Вакансія збір шампіньйонів, Литва. Е, приймаємо жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Нічних змін там немає. Житло там повністю безкоштовне, хорошої якості, от як е, показано на відео. Ось кухня. Кухня тут є, от пральні машини сушильні, все з ремонтиком, все чотенько. От, от такі коридори, коридорного типу, але нормально. В основному по Литві середня совдепія, але тут все зі свіжими ремонтами. По роботі пам'ятаємо, що легких робіт немає, в принципі. Ось, але плюси які вакансії? То, що нічних немає, до шістдесяти років беремо. І ось так от в приміщенні, повторюсь, це екоферма, екоферма, тобто хімії тут немає, алергії тут не буде вас турбувати і так далі. Отак от навіть сидячи, стоячи, наполовину, ну, якби процес можна стояти, можна сидіти, ви збираєте гриби, фасуєте їх, там дрібніший, там крупніший, підрізаєте і ось так під'їжджаєте. Тут вони от теж ті, де ряди, які вище, то вони їдуть на спеціальному такому, навіть не знаю, як він називається. От. Шума нема, там реально вісімнадцять градусів тепла, повторюсь, хімії нема, нічних змін нема, чотири п'ятдесят євро за годину, там багато годин. От. Працюєте з сьомої ранку. З сьомої ранку п'ять-шість днів на тиждень. Середня зарплата від дев'ятсот до тисячі ста євро. З приводу норм, це не акорд. Вас будуть місяць обучати, потім треба, ну, збирати определенну норму, но супер там такого нема нічого складного. Тобто, ну, на любій роботі є якісь норми определенні. Певні норми там є, але в принципі, ну, не складна робота. Нічних нема, ні риба, ні м'ясо, ні морозилка, ножа, ви точно там не грузчик, класне житло. триста є, до трьохсот євро вам ще дають за легалізацію. Ну, реально дуже хороша вакансія для жінок до шістдесяти років. Спокійна країна. Єдиний е, нюанс, що на момент початку війни в Україні ви мали бути знаходитись в Україні. Якщо ви знаходились в Європі, значить у вас все було хорошо, і значить вам Литва не дає е, гуманітарне В Н Ж, гуманітарний вид на життя. Тобто на момент початку війни в Україні ви мали знаходитись в Україні. Ось така дуже гарна вакансія для жінок, тим паче зараз в Польщі скорочення і дуже-дуже багато жінок прям ночують на вокзалах і їм нікуди діватись, п'ятдесят п'ять-шістдесят років. То якщо ви просто там сидите в Україні і хочете поїхати заробляти там сімсот, вісімсот, дев'ятсот євро, то ідеальний варіант. Пишіть, а краще одразу дзвоніть, тому що багато хто пише, ну, не встигає всім відповідати.